Вітаю вас, друзі, на каналі Mysteryy. Сьогодні в нас буде ролик на тему гри по купівлі Forza Horizon 4. Вона вже в Steam недоступна. З 15 числа її прибрали. Її неможливо купити, бо ліцензія автомобілів закінчилась і, ну, коротше, її, в принципі, вже ніде не купиш. Але є невеличкий шанс, як то кажуть, невеличкий шанс, ну це все робиться на свій страх і ризик. Я ризикнув, в принципі, і купив гру, купив ключ <clears throat> для Xbox Live. Ну, я думаю, і для Microsoft Store цей ключ буде підходити. Тому зараз покажу я вам, як я це зробив. Так, добре. Так, переходимо на сайт. Я багато різних сайтів перерив, поки знайшов, якому можна довіряти. І наткнувся на ось цей сайт driffle.com. Я не знаю, чий він. Мені, в принципі, різниці не було. Ну, начебто англійський сайт. Так. Я думав, український знайти може якийсь недорогий, щоб там купити. Ну, не було. Ну, тоді, думаю, піду я на англійський сайт, буду ризикувати, так би мовити. І, в принципі, не прогадав. Так, ось. Вводимо. Зайшли на сайт, вводимо Horizon, Forza Horizon. Forza Horizon 4. Вибираємо Forza Horizon 4 Global PC Xbox One. Бачите, тут є такі примітки, чи можна активувати в Україні. Бачите, в Україні можна активувати. Є відповідний значок. Так, на те воно і глобальна ця версія. Так. Добре. Купляв я ось цього продавця Gaming Imperium. В нього 30 тисяч наче завершених цих. Ну, коротше, 30 тисяч покупок нормальних. Люди купили і нормально все.
4,8 оцінка в нього. І от, в принципі, тут у нього, я думаю, в кого його купити, вибирав там 4,6 було. В принципі, дивлюсь завжди по оцінках. Було б, звичайно, краще ще перевіряти десь у Гуглі, гуглити. Ну, сайт вроді непоганий. Trusty Pilot показує Excellent. Тобто сайту можна довіряти, тут не обманюють. Так, вам доведеться зареєструватися для купівлі на сайті. Вказуєте пошту свою там. Можна через Google зразу пошту, тобто, і буде нормально. І коли ви купите ключ, вам його надішлють там на пошту. Переходите і нажимаєте тут тоді на сайт, вас перекине ваш кабінет, і ви нажимаєте VFK, там буде VFK. Тоді так, це ми вже закриваємо, нам не потрібно це. Переходимо в Xbox. Відкриваємо Xbox. Бачите, грати можна, ну, в мене закачана вона, я її закачав недавно, зараз покажу, коли я закачав її, середа, 25 грудня. Бачили там, коли я закривав браузер і був у цьому, у своєму кабінеті, там, де дивитися ключ, там писалося, коли я купив ключ, 25 числа, тобто сьогодні. І от активував, все добре, все, як то кажуть, працює. Можу навіть, звичайно, запустити. Але так, стоп. Активувати можна параметри, активувати і сюди вводите код, який отримали у своєму кабінеті, так би мовити. Нажимаєте далі, і там буде інсталяція, інсталюєте і граєте собі. Так, ось, щоб, як то кажуть, без лайна всякого. Покажу вам все, як є. Я ще й не налаштовував взагалі нічого, ну, в принципі, це як воно зветься. Не налаштовував графіку, нічого не робив, поки. Так що якось так. Бачите, Mysteryy 1. Так. Відео ультра. От так, друзі, якось так.
Можна вибрати цей. Напевно, все-таки виберемо, так? Нехай буде так, як є. Це ще оптимізація під мій ПК буде зараз. Це, як то кажуть, довге діло буде. Але нехай пройде, щоб уже показати, так би мовити. Ну а що? Перемотайте тоді просто та й все. Проблем то. Ключі, я думаю, рано чи пізно, напевно, ж все-таки закінчуються. Вони ж не безкінечні, як то кажуть. Це відео може бути неактуальне пізніше просто, та й все. Так як багато відео є на YouTube, з місяцями, з роками вони стають неактуальні. Так що, поки свіже, як то кажуть, з пилу жару, де можна придбати, ось вам, так би мовити, хліб для роздумів. Кажуть так, що четверта краще за п'яту. Подобається людям реально четверта. Трішки сумно, я не встиг її придбати в Steam, і це був, як то кажуть, моя помилка дуже велика. Я все збирався, збирався, тоді забув за неї і, як так би мовити, не побачив цю новину, що її будуть прибирати з Steam, і просто провтикав. Ну добре, що хоч так купив, в принципі. Так що таке.
Так, добре. Зараз, напевно.
Here's what I see. I see a festival that never ends, where you can be whatever you want to be. It's not your dream holiday anymore. It's your dream life. That's the horizon I see. Let me show you. Welcome to autumn, a new beginning for the festival that never ends. Don't go anywhere. Horizon is here to stay.
Так що таке, як то кажуть. Зараз дограємо, та й усе, на цьому буде закінчувати ролик. А то може так затягнути, що <laughs> надовго. А мені ще стрімити скоро. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Хм-хм. Так, треба наобгінити цього чувака, га? Давай, давай. Братан, куди ти так поспішаєш, га? <laughs> Де-де-де-де-де. Чекпоінти. Ох ти, блін. Ох, виїжджаю за рамки, як то кажуть. Це погано. Трішки. Так, ну що, грязюка тепер, га?
Right, guys, this'll be easy. Just don't miss the checkpoint and let's go.
Та ні, ну тут я, напевно, не виграю, мотоциклістів перевага. Ай. Мотоциклістів перевага. На клавіатурі якось так їздити. Але. Хе-хе. Прикольно. Хоч би їх не збить. <laughs> Ні, але що, було б прикольно, слухай. Якби вони одлетіли в грі. Ну тут таке, тут не виграєш точно. Але все одно. Тут навряд ли, як то кажуть, навряд чи виграєш. Це ж просто, типу, як заїзд чи що це?
Let's go!
Ну, давайте, хлопці. У вас перевага реально наді мною. На мотоциклах, блін, як хочете, так і їдете. І в любу щілину, як то кажуть. Summer літо.
This is it, Horizon. We are kicking off the summer season with the greatest race of all time.
Ну що?
Point yourself in the direction of Horizon and put your foot down. Perks of the festival wins. So let's go. No sweat it, the Jets aren't in the race. They just happen to be here.
Ух ти. Щось вони, ці чуваки, реально. Кажу, чуваки, ці боти жорсткі. Так, я шостий поки що.
Lining the streets to the action. Cheer these racers on, guys. Come on.
Ну.
We got some awesome racing trucks.
Хлопці, добрий вечір.
The most incredible hypercars are all here. I can see a Ferrari FXXK, the beautiful Bugatti Chiron.
Третій.
Is that a Horizon, you do not want to miss out on watching this. Look at that Senna go. I mean, the car, sure, but someone's got to be handling that thing.
Так, ну що ж.
What a show!
Пропустити не можна, я так зрозумів.
Is everyone here? Yep, all here, boss. Ready and raring.
Поки що.
Great. Okay. Do we have you here?
Коротше, візьмемо такого чувака. Погнали. Погнали. Все.
Hey, nice to meet you. I'm Kira, director of the festival. Looks like you've made a good impression with our talent scouts. This one might have a real chance of taking a spot on the roster. Rebecca's one of our former champions. She's giving me a hand running the Horizon Road Racing Series. Excited? I remember my first day at Horizon. It's all pretty surreal, huh? I'll leave you two to get set up for the first race. Good luck. Right then, let's get you behind the wheel. Which one will it be?
Ну що?
Ну, візьмемо Audi.
That'd be my choice as well. We'll talk all about why later. Right now, we need to get you racing. All right, let's get you set up with a personalized number plate. Come on, be creative.
Так.
You're going to get a feel for your new car. So I've signed you up for some events to get you started. See you there.
Так що якось отак. Воно получилося в нас. Та і все. Так, ну добре тоді. Всім дякую, як то кажуть, за увагу. І, в принципі, зустрінемося на стрімах. Так що, друзі, купляйте, звичайно, на свій страх і ризик. Я не гарантую вам, що воно буде нормально все, бо це, як то кажуть, гри вже немає ні в Стімі, ні в цьому, це просто ключі купляються в магазинах. Так що отаке. Ну, добре тоді, все. Всім хорошого, як то кажуть, вечора. <laughs> Бо я ввечері відос цей знімаю. Хорошого вечора і всім, щоб було все добре. І зустрінемося на стрімах. Ви були на каналі Mysteryy. Дякую.